Ха-ха! Підаран тепер на! Похую! Похую! Ой, привіт! Камера!
Ця машина була затрофеєна з напрямку Курська нашими воїнами, доставлена. Орки тікали, залишили. От, в принципі, зараз доставили її нам сюди, і ми прикладаємо максимум зусиль, щоб якнайшвидше відновити цього бойового коня металевого, і щоб він вже почав приносити користь. Т-72 Б3М 22 року випуску. В неї майже вся апаратура нова. Потрапила до нас з причини, що проблеми були електрики. В ході дефектовки і виявлення несправностей були проблеми з радіатором масляним, він був пробитий. Також бачили, що були сліди пожежі в моторному відсіку, там поплавилась проводка. На позиції механіка водія теж були проблеми з проводкою, не працював монітор. Мінуси: в холодну пору, тобто зимою, дуже тяжко її буде завести без підігріву, тобто взагалі нереально. Так, з мінусів все дуже накладено одне на одне, тобто вся стара електроніка, нова електроніка, все впереміжку, місця дуже мало. Єдине, що хорошого, це ж казали, що це башня хорошо бронірована, ну, достатньо. Плюс навісні системі, да, це ще автомат заряджання. Ну, такий, дехто каже, що досить хороший, продумано. Ще кажуть, що то, напевно, якийсь українець їм розробив. От. А дехто каже, що він не продуманий. Ну, тобто, це так само думка кожного особисто. Комусь воно підходить, комусь не підходить. Ще на панелі водія, механіка водія, є такий тумблер "особий запуск". І якщо 11 разів скористатись цим запуском, ну, то танк блокується і більше не поїде до заміни блоку системи керування. Особих плюсів в цьому танку немає, але все одно, як воно би не було, додаткова тяжка броня, гармата, танк з досвідченим екіпажем буде добре крамсати орків, які до нас приходять. Тобто зайвим він точно не буде в лавах ДШВ. За професією повар-кондитер.
15 років стажу. І в основному за кордоном. Це все бажання. Бо треба. Я розумію, що треба приносити користь, і, в принципі, я нічого там не кажу про людей, які в армії готують, тобто це велика теж робота, але я для себе прийняв, якщо я вже пішов воювати, то я буду воювати, і зараз я вже не на фронті, але я буду приносити так користь. Ну, бо куховарити я можу і вдома на цивільному, а зараз тут треба, це більш, як на мене, вагомий внесок в нашу спільну перемогу.